Любі діти, добрий день! Рада вас вітати! Українську мову пісню будемо вивчати. Діти, на дворі зима, холодна пора року. Але саме в ці холодні дні приходить до нас велике свято Різдва Христова. А чи знаєте ви, які події сталися на Різдво? Давним-давно жінка на ім'я Марія і чоловік на ім'я Йосип збиралися одружитися. Марія і Йосип були хорошими людьми. Вони робили те, чого хотів від них Бог. Одного дня Марії явився ангел і сказав їй, що у неї народиться немовля. Ангел сказав, що вона має назвати немовля Ісусом. Ця дитина буде сином Бога, Спасителем. Марія та Йосип мали вирушити в містечко під назвою Віфлеєм, щоб сплатити податки. У Віфлеєм на той час прийшло багато людей, яким теж треба було сплатити податки. Отож містечко було переповненим. Марії та Йосипу довелося провести ніч у місці, де тримали тварин. Тієї ночі народилося немовля Ісус. Коли це трапилося, у небі з'явилася нова зірка. У полях неподалік за вівцями наглядали пастухи. Прийшли ангели і сказали пастухам, що народився Спаситель. Пастухи пішли, щоб знайти дитятко Ісуса і поклонитися йому. Далеко від Віфлеєму мудреці побачили нову зірку. Вони знали, що то був знак, що народився Спаситель. І вони йшли за зіркою, доки не знайшли Ісуса. Дали йому подарунки і поклонилися йому. Коли мудреці відбули, Йосипу явився ангел. Ангел сказав, що поганий цар хоче зашкодити Ісусові. Ангел сказав, що їхня сім'я має переселитися до Єгипту, щоб убезпечити себе. Ось таким було народження Ісуса. Ну, а тепер поговоримо про те, як в Україні святкують Різдво Христове. Основним символом свята є зірка. Зірка символізує, тобто позначає нашу надію на Спасителя нашого Ісуса Христа. Також поширеним символом є вертеп. Це така композиція, яка зображає святе сімейство в оточенні тварин та перших гостей.
Ялинка ще один важливий святковий символ. В деяких областях України замість ялинки плетуть ось такий сніп із пшениці, жита чи вівса, який спеціально прикрашають квітами, плодами, кольоровими нитками. Називається такий сніп дідух. Дідуха плетуть таким чином, щоб він міг стояти вертикально і служити окрасою різдвяного стола. Перед Різдвом святкують святвечір. Тільки-но на небі з'являється перша вечірня зірка, люди вдягають вишиваний одяг, застеляють стіл святковою скатертиною і починається святий вечір. Накривають стіл із дванадцяти пісних страв по кількості місяців у році. Збирається вся родина і разом з першою зіркою сідають до столу. Ближче до ночі у православних церквах проходять богослужіння. А наступного ранку дівчата та хлопчики веселим гуртом ходять від двору до двору, співають колядки, прославляючи Ісуса Христа, нашу Україну та людей, які дуже працьовиті. Любі мої, ну а тепер роздивіться уважно малюнок і побудуйте розповідь за малюнком. Приблизно так. На ілюстрації ми бачимо маленьких колядників, хлопчиків та дівчат. Вони вбрані у зимовий одяг, кожушки, теплі чоботи. Малята веселі, рожевощокі. Діти тримають шестикутну зірку, символ Різдва. Хлопчик та дівчинка співають колядки. Вони прославляють народження Ісуса Христа. Хлопчики і дівчатка своїми колядками вітають знайомих із радісним святом Різдва, що настав. Ну і наостанок послухайте колядку, яку потім обов'язково вивчіть на пам'ять. Домовились? Темної ночі зорі засяли, ангели людям радість звіщали. У Віфліємі, в стайні, на сіні Христос родився, всім на спасіння. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте. Діти, на цьому наше заняття закінчено. Ви великі молодці, і я вам плескаю в долоні. І кажу, як завжди, до побачення, до нових зустрічей!